Другий розділ «Хімічний зв'язок. Будова речовини». Неможливо уявити навколишній світ, у якому існують лише поодинокі атоми, йони. При утворенні речовин однакові або різні атоми, йони з протилежними зарядами сполучаються між собою, крім атомів інертних елементів. З'єднуються і молекули, однак не так міцно, як частинки інших типів. Сполучення найменших частинок речовини називають хімічним зв'язком. У цьому розділі підсумовано відомості про типи хімічного зв'язку. Схема два. Зазначено їхні найважливіші характеристики й приділено увагу механізмам утворення ковалентного зв'язку. Розглянуто також будову і властивості речовин йонної, молекулярної та атомної будови. Наведено інформацію про аморфні та кристалічні речовини. Схема два. Хімічний зв'язок. Типи хімічного зв'язку: йонний, ковалентний, водневий, металічний. Ковалентний поділяється на полярний і неполярний. Важливою характеристикою хімічного зв'язку є його енергія. При утворенні хімічного зв'язку енергія виділяється, а при руйнуванні поглинається.